Плекати традиції та допомогти нужденним. В університеті короля Данила збирали гроші на лікування своєї студентки за допомогою благодійного вертепу. До такої акції долучилися як викладачі, так і вихованці вишу. Вони влаштували справжнє театралізоване дійство, аби зібрати пожертви для Юлії Дмитринок. Саме так звати студентку, яка захворіла тяжкою недугою – раком крові. Відтак всі гроші, які назбирають під час колядування, передадуть її родині.
Я особисто дуже сильно люблю допомагати людям, а особливо найбільше хворим. Я її хочу підтримати душевно і подякувати її батькам, і побажати їм такої сили волі, щоб вони це витримали, і скоршого її виздоровлення, щоб і швидше приходила на навчання.
До благодійної постановки, кажуть у виші, підійшли професійно, тож у вертепі задіяні дванадцять дійових осіб. Серед них улюблені всіма господарі, чорт, янголи, новонароджений Ісус з родиною. Сценарій традиційний, але з родзинкою. Учасники дійства вирішили підлаштувати його під реалії сьогодення.
Деякі слова ми дописували, актуалізували, щоб вони виходили на сучасний лад, щоб це було більш е, актуально, щоб було краще сприймалося як нами, так і тими, хто буде дивитися, нашими глядачами. Тому слова якраз актуальні і піднімають всі ті питання і всі ті проблеми, які переживає зараз сучасна наша держава.
В благодійному вертепі не виключають, що під час свят будуть колядувати не лише у своєму виші, але й інших, а також, можливо, візьмуть участь у битві вертепів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.